Доброго вечора, шановні глядачі. Хочу сьогодні вам представити нашу нову політичну силу, політичну партію «Сила людей». Наша партія, можна сказати, є юною, оскільки тільки в серпні цього року ми отримали наше свідоцтво про реєстрацію. Дуже багато виборців, з якими ми спілкуємося, запитують, для чого було створювати ще одну нову політичну партію, чому ми об'єдналися, чому ми доносимо якісь нові меседжі до людей. Хочу зразу дещо розказати про історію нашого створення і звернути увагу на аналіз тих уже політичних партій, які існують на політичному Олімпі. Кожен з нас знає, що наші партії доволі мінливі. У нас нема політичної партії, яка би стабільно існувала 10, 20, 30 років, з якою би можна було крокувати по життю. Але разом з тим такі партії є в Європі, в світі. В Англії, наприклад, партії існують століттями, тому що вони формують своїх прихильників не довкола якогось конкретного лідера, не довкола якоїсь конкретної особистості, а довкола принципів, цінностей, засад, де люди приходять в партію, змінюються, дають нове їй дихання, але цінності залишаються, які в тій партії відстоюються. Саме таку справжню партію ми вирішили започаткувати в Україні. І створили рух за створення партії народної ще минулого року. З травня 2013 року стартували наші презентації, де громадські активісти зі всієї України роз'їхались по регіонах і агітували людей для того, щоб створити правильний політичний продукт, щоб об'єднуватись довкола цінностей, а не довкола якихось олігархів, які змінюють один одного. Поштовхом до реєстрації нашої політичної партії стали події на Майдані, де активісти, науковці, бізнесмени, просто небайдужі люди зрозуміли, що далі відсторонюватися від управління державними справами неможливо. Далі давати можливість шахраям, грабіжникам, представникам олігархів здійснювати управління є злочином для нас самих. Тому ми, провівши з'їзд 27 березня, вирішили, ми об'єднуємо простих людей, фахових людей, які були небайдужими, які готові взяти відповідальність за країну на себе, і створюємо нову політичну партію.
Чим наша політична партія відрізняється від інших? Що у ній по-іншому? Можу звернути увагу на декілька аспектів. Перше. Ми не зробили так, як сьогодні модно, перейменовувати, купляти політичну партію, а пішли і запитали в людей. Ми запитали, чи хочуть вони нових цінностей, чи хочуть вони таких принципів організації, і збирали впродовж 3 місяців 10 тисяч підписів на нашу підтримку. А тому в серпні, завершивши збори, подали їх на реєстрацію відповідні органи і отримали свідоцтво про реєстрацію нашої партії. Друге, Сила людей – це не є партія імені когось або чогось. Ми об'єдналися довкола принципів і цінностей, які виписані в нашому статуті, які виписані в нашій програмі. І формуємося на основі багатолідерності, без якогось єдиного вождя. У нас немає голови партії, у нас є представники, які делеговані областями. Таким чином ми вважаємо, що маємо можливість представити кожну область, кожен регіон і враховувати якнайкраще їхні інтереси. Третє. Наша партія формується знизу до гори. Саме за таким принципом ми пропонуємо будувати і все державне управління. В чому він полягає? Для будь-якої діяльності має бути ґрунтовна основа з людей. Тільки 3 осередки, які є створені в одному місті, дають можливість засновувати міську організацію. Не менше 3 осередків районного та місцевого рівня дають можливість створювати обласний осередок. І не менше 3 обласних організацій дають можливість засновувати органи управління на національному рівні, тому що будь-яка діяльність має формуватися знизу до гори. Четверте. Наша політична партія «Сила людей» гарантує навчання для своїх членів і постійно відкрита для нових прихильників. Великою бідою наших громадян є те, що ми, на жаль, не знаємо, чого вимагати від депутатів. Ми не орієнтуємося в тих політичних процесах, які довкола здійснюються. У нас недостатньо освіти, щоб контролювати депутатів на всіх рівнях. Ви знаєте, дуже часто спілкуючись з людьми, запитую їх, чи знають вони прізвище того депутата, за якого вони голосували на місцевих виборах, в міську, обласну, в Верховну Раду. І не всі їх пам'ятають. Це означає, що ми цих людей не контролюємо. Ми віддаємо найцінніше, що у нас є, наш голос цим людям, а потім забуваємо про них. То скажіть, будь ласка, чи будуть ці люди відповідальними перед нами? Та ні. Бо кожну людину, кожну владу, кожного чиновника потрібно контролювати. Як це правильно робити?
Це ми будемо навчати в наших осередках, наших активістів, яких ми хочемо залучити по всіх регіонах кругом. Чому ми йдемо на вибори? Що ми хочемо? Ми хочемо переформатувати нашу владу і повністю змінити її систему. Суспільство має бути організоване таким чином, щоб забезпечити рівні можливості для кожного. Кожен має право на якісну освіту, а не тільки діти мажорів. Кожен має право на якісну медицину, а не тільки ті, в кого є гроші. Кожен має право відчувати себе захищеним. Ми не повинні звертатися до наших правоохоронних органів за допомогою, боячись того, що в нас ще можуть виникнути проблеми. Ми повинні відчувати у них наших захисників, таких, яким ми делегуємо право нас захищати. Ми повинні жити у достатку, маючи можливість вільно реалізувати себе. У нас не повинно бути так багато безробітної молоді, яка не бачить себе в майбутньому. Відвідавши своє перше робоче місце, а я починала свою роботу із навчання дітей в коледжі, я поспілкувалася з ними і була вражена тим, що третина дітей, яким ще навіть немає 18 років, хоче виїхати за межі нашої держави. Це прикро. Наше майбутнє хоче покинути цю державу, воно не бачить себе тут. Яке ж тоді буде майбутнє в цілої держави? Однозначно нам потрібні зміни. Які зміни? Довкола цінностей, довкола принципів. Першою цінністю, оголошеною на Майдані, була гідність людини. Ця цінність є прописана в нашому статуті, є також першою нашою засадою. Бо тільки пропагуючи повагу до людської гідності в кожній сфері і в кожному напрямку суспільного і державного життя, ми зможемо побудувати нашу систему законодавства таким чином, яка буде забезпечувати комфортне життя людини у всіх структурах. Хочу вам сказати, що партія «Сила людей» вже починає це робити. Ми єдина партія, яка за висновком громадської організації «Опора» збалансувала у своєму списку чоловіків і жінок. Тобто в нас є практично половина на половину. І мені дуже прикро, що велика кількість партій, брендових партій, які говорять, що будуть пропагувати нові європейські цінності і стандарти, порушили цей принцип, не дотримавшись не тільки норм законодавства, але й не дотримавшись власних статутів, в яких було прописано, що вони надають там 10% для людей з вищою освітою, молоді, 30% жінкам, а насправді навіть не відобразили і половини цих своїх запитів у своїх списках. Шкода, що політичні партії, які хочуть змінювати нашу державу, починають з порушення власних норм, які самі ж в статуті прописали. Другою нашою цінністю є конкурентність.
Зрозуміло, що люди, які йдуть займатися політичною діяльністю, повинні мати можливість отримати посади політичні, просувати себе в політичному житті. Але єдиною вимогою для них має бути професійність, високі ділові моральні якості. Це єдине, що має впливати на добір кадрів. Ми повинні уникати сватовства, кумівства і інших зв'язків, які сьогодні просто тягнуть нас назад. Тому що в які структури не зайдеш, там дуже мало людей, які обираються за фаховим критерієм. Наша партія передбачає неможливість займати жодну посаду більш ніж 2 роки підряд. А далі обов'язково має бути оновлення. Це сприяє притоку нових молодих свіжих поглядів, це сприяє формуванню соціальних ліфтів. Саме такий принцип, я вважаю, має бути використаний практично у всіх державних структурах, щоб в нас постійно оновлювалися кадри. Далі, нашими принципами є також свобода, справедливість, дієвість, відкритість. І дуже важливий принцип, я вважаю, є відповідальність. Ми не можемо нарікати на те, що в нашій державі все не так, і нічого не робити для того, щоб змінити якось те, що робиться в нас. Ми повинні брати відповідальність за зміни в державі і в суспільстві на себе. Якщо чиновник не надає якісних послуг тим людям, яким він має їх надавати, а виганяє їх, вимагає хабарів, то як він потім може йти до лікаря і вимагати якісного лікування від цього лікаря? І як потім цей лікар може йти до вчителя і вимагати якісного навчання для своєї дитини? Це замкнуте коло. І якщо ми кожен з нас крок за кроком не почнемо це замкнуте коло розривати, не почнемо брати відповідальність на себе, нічого в нашому житті не зміниться. Тому ми закликаємо відповідальних, активних громадян об'єднуватися в осередки, долучатись до сили людей і пробувати змінювати наше життя на краще крок за кроком. Наше бачення. Якою має бути країна наших мрій? Що хочемо ми в ній змінити? Насамперед, сила людей за формування чесного, соціально відповідального, ефективного малого і середнього бізнесу. Малий бізнес є основою робочих місць для більшості громадян України. Середній бізнес є той бізнес, який здатний формувати інвестиції, який здатний будувати нашу державну економіку. Тільки цим сферам діяльності потрібно сприяти і надавати максимальні можливості для розвитку. Сьогодні вони в нас є найбільш утискувані. Як показує практика 23-літня, постійні системні преференції для олігархів, постійні дотації, які мішками і потоками сипались на їхні підприємства, не сприяли ні модернізації цих підприємств, ні застосуванню якихось інноваційних технологій, ні формуванню якісного життя для цілого суспільства. Тому ми повинні припинити цю ганебну практику. Державна економіка, олігархічна економіка не має майбутнього. Тільки застосування інноваційних технологій, передових економічних досягнень, використання останніх досягнень науки і техніки дасть можливість українській економіці зробити прорив.
Ми повинні зняти усі бар'єри для середнього і малого бізнесу, щоб забезпечити їм максимально ефективний розвиток. І тоді нам не потрібно будуть кредити, нам не потрібне буде сприяння якихось державних міжнародних валютних фондів. Ми просто зробимо все самі. Ми повинні виправити ганебну практику, коли нас держава перевіряє на нашу чесність. От кожен підприємець чи кожен той, який хотів зайняти якусь державну посаду, стикається з ситуацією, коли ми повинні заповнити декларацію в податкову. Але дуже часто ми просто не знаємо, скільки точно яких доходів ми отримали. Що ми робимо? Ми йдемо в податкову, беремо довідку, заповнюємо на її основі декларацію і потім знов здаємо в податкову. Податкова і так знає всі наші доходи. Для чого ця бюрократія? Для чого ця паперова пуста витрата? Для чого нас перевіряти, чи не помиляємося ми? Ми пропагуємо інший принцип. Саме податкові державні органи повинні нам звіти громадянам надсилати, як, куди і на що були спрямовані наші податки, чи правильно вони використані, скільки і куди вони були розподілені. І це те, що ми будемо відстоювати в Верховній Раді. Ми також, як і багато інших партій, пропагуємо реальне місцеве самоврядування з забезпеченням якомога більшого спектру повноважень саме на місцях. Ми тут однозначно не виняток і ми тут не єдині. Але можливість реального забезпечення самоврядування ми вже втілюємо на практиці, формуючи наші осередки знизу до гори. У нас передбачене фінансування партійне за рахунок внесків, членських внесків. Так от, розподіл членських внесків зреалізований таким чином, що 70% наших внесків залишається саме на території районних та міських організацій, бо там є реальні люди, там здійснюються реальні проекти, і там потрібно кошти. Не має бути так і в державі, щоб чиновник з Києва вказував якомусь сільському чи міському голові, як і куди витрачати його кошти, як він має врядувати в себе на території. Це найкраще знають ті люди, де вони проживають. А щоб уникнути спокус розкрадань, хабарництв, нечесного використання, всі казначейські рахунки мають бути відкриті. Весь рух коштів має бути прозорим. Тоді кожен громадянин через публічні сайти зможе в конкретний момент побачити, де і куди витрачаються кошти, скільки коштує папір, скільки коштує ручка і чи правильно були проведені тендерні процедури. Саме це також є нашою ключовою вимогою, що забезпечить ефективне самоврядування на місцях і контроль громад за витратою їхніх же коштів. Одне із важливіших, на що потрібно звернути увагу в Україні, це є освіта.
Тільки освічені громадяни здатні формувати повноцінні запити, здатні продукувати якісний продукт. Сьогодні весь світ орієнтується не на якусь сировину, не якесь первинне виробництво, а на якісний інтелектуальний продукт. І, на жаль, наша освіта також потребує в цій ситуації реформування. У нас є прекрасний потенціал. Наші випускники зреалізовують себе шикарно за кордоном. Але в наших вузах потрібно зробити європейську реформу з тим, щоб навчання було реалізоване і наближене до вимог роботодавця, до вимог тих технік і технологій, які діють в сучасному світі, щоб кожен був зацікавлений в отриманні якісного диплому, а не стояв просто в черзі за тим дипломом і не очікував ніяких суттєвих знань. Тобто якісна освіта є також одним з найважливіших чинників, на які ми звертаємо свою увагу. Не менш важливим є питання екології. Наша держава перебуває на межі екологічної катастрофи. У нас забруднені річки, забруднені ґрунти, у нас вкрай мало територій, які би відповідали нормальному екологічному балансу. І цим ніхто не займається. Тому однозначно потрібен цілий комплекс інноваційних технологій, які би дозволили перейти на альтернативні джерела постачання, на економні і ефективні енергоресурсні технології. Цим ми забезпечимо прорив, цим ми забезпечимо економічну і національну незалежність нашої держави від сусідніх держав, які сьогодні шантажують нас енергоресурсами. І цим ми також очистимо нашу територію і забезпечимо здорове, процвітаюче життя для нас і наших дітей. У нас з кожним роком збільшується кількість алергій, у нас з кожним роком збільшується смертність маленьких дітей, саме через неякісну питну воду, через неякісне повітря і через неякісне харчування. Безперечно, система стандартизації, система державного контролю саме за екологією має бути поставлена на дуже високому рівні, набагато вищому, ніж це в нас на сьогодні є. Також важливим є забезпечення нашої обороноздатності. Сьогодні воно є як ніколи актуальним. Всі роки незалежності, на жаль, не зверталися уваги на забезпечення і формування нашої армії. Якою ми її бачимо? Є два шляхи. Формування повноцінної професійної армії, де би основною діяльністю військовослужбовців було тільки служити і захищати державу. Але це величезні кошти і величезні ресурси. Ми не зможемо зараз собі цього дозволити. Проте є і інший спосіб формування необхідного кадрового резерву для оборони нашої держави. Такі технології є використані, зокрема, в Ізраїлі, і це є резервістська армія. Сьогодні наші громадяни показують готовність захищати себе.
Вони показують готовність воювати. І кожен, хто хоче захищати свою державу, має право і можливість отримати такі знання і бути захисником нашої вітчизни. Хочу наголосити, що вибір наш сьогоднішній дуже важливий. І я тому прошу кожного з нас не бути байдужим. Якщо ви не пройдете і не проголосуєте, ваш голос буде віддано олігархам, великим партіям, тим, які вже 20 і більше років при владі. Тому що оберуть їх 10, 20, 30 людей, їхніх прихильників. Чим більше людей дозволить обрати новий парламент, дозволить обрати нових людей, які будуть пропонувати якісь нові цінності і ідеали. Наша команда складається з професійних, молодих, освічених людей. Як правило, це науковці, громадські активісти, люди, які не мають значний громадський досвід, але не були ще в політиці. Дайте можливість нам запропонувати шляхи реалізації, підтримайте нас, долучайтеся до нас, тому що разом ми зможемо багато чого. І кожна велика дорога починається з малого кроку. Долучайтесь до сили людей, бо разом ми сила і ми переможемо. Дякую.